А хто в нас на сьогоднішній момент є найбільшим генератором фінансових потоків?
В енергетиці.
Так, в енергетиці.
Хто?
Ну, безперечно, найбільшим фінансовим генератором є Енергоатом.
Угу.
По-перше, це є державна компанія, яка приватизуватися не може по визначенню, тому що ядерна енергетика не приватизується.
Так.
Другий момент. До нашого з вами спілкування off records, коли ми з вами говорили, і ви зараз про це повторили, що багато експертів говорять, що кіловат-година електричної енергії, що генерується енергоатомом, є найдешевшим.
Угу. Правда чи ні?
Це глибоке, неймовірно глибоке помилкове судження.
Чому?
Тому що ви берете в якості аксіоми, що ядерні електростанції у вас не коштують нічого. Історія склалася таким чином, що Україна отримала ядерну генерацію від Радянського Союзу, вибачте, будь ласка, безкоштовно, нічого не заклавши.
Угу.
А давайте ми реально порахуємо, скільки сьогодні реально коштує побудувати нову генерацію ядерну. Це фантастичні гроші, це мільярди доларів. Тобто теоретично, якби правильно побудувати механізми контролю за ціноутворенням, то у вартість електричної енергії треба обов'язково закладати, яка генерується ядерними енергооб'єктами, треба закладати вартість відновлення ядерних об'єктів.
Угу.
Тоді не буде ілюзії, що кіловат-година ядерної енергетики є надзвичайно дешева. Ми з вами багато говорили з приводу того, які там є ще механізми корупційних справ. Хочу нагадати ще дуже цікаву річ, як була спроба закупити ядерні, скажімо, устаткування для ядерних електростанцій у Болгарії, і це навіть спеціальним законом проводили через Верховну Раду. Правда, уряд Болгарії відмовив в кінці кінців здійснювати цю операцію. Але якщо врахувати, що цей реактор – це російський реактор, причому старенький російський реактор, не знаю, чи вартувало вся ця справа таких грошей.
Угу.
Просто про що я хочу сказати? В цьому світі немає нічого безкоштовного. Якщо хтось переконує, що щось дуже є дешево, обов'язково дивіться глибше.
Угу.
Ядерна енергетика не є дешева. Вона передбачає спочатку величезні вкладення, а потім на виході ви маєте дешеву електричну енергію без врахування отих фізичних інвестицій, які ви вклали для того, щоб побудувати цей об'єкт.
І ще й до того треба розуміти, що є певні вимоги магате, є певні вимоги світової співдружності з приводу безпеки, з приводу забезпечення екологічної чистоти об'єкта і так далі, і так далі.
Мгм.
То там є багато речей, без яких ядерна енергетика не існує. Я не говорю про Чорнобиль, я не говорю про вартість об'єкту укриття, я не говорю про шкоду, яка була нанесена цією катастрофою.
Мгм.
Просто щоб ми собі уявили фактичну вартість відновлення територій, які знаходяться біля Чорнобиля, які, по суті, були заражені цим вибухом в зв'язку з недотриманням вимог безпеки. Тобто ядерна енергетика – це не тільки великі вкладення інвестицій. Ядерна енергетика – це ще й відповідні дії, передбачені для того, щоб не допустити
Мгм.
подібної катастрофи. Тобто фраза, що кіловат-година ядерної енергетики є дешева, це є величезна омана, яка, власне, і привела до того, що в нас дуже часто до енергоатому відносяться як до генерації великих грошей за рахунок дешевого кіловат-години. Але треба розуміти наступне. Я зараз буду говорити про покладання спеціальних обов'язків. Це дуже важка тема, ще раз.
Да, дуже, дуже специфічно, да, і все ж таки, да.
Так, оця ілюзія дешевого кіловату енергоатома, ілюзія,
Мгм. Мгм.
на неї зверху накладається бажання держави за рахунок генерації, ядерної генерації, забезпечити політичне рішення щодо продажу населенню електричної енергії дешевше ринку.
Мгм.
Мене зараз захейтять дуже сильно.
Ну і до певної міри, мабуть, справедливо. Я буду серед них, пане Олег.
І до певної міри справедливо, до певної міри справедливо.
Так.
Але я в своє виправдання поясню наступне.
Будь ласка.
Ніде в світі немає такого механізму, що в незалежності від майнового цензу конкретного споживача ви отримаєте величезний подарунок від держави. Я згоден, що малозабезпечені верстви населення треба активно підтримувати і допомагати. Я згоден, що мають бути програми здешевлення, відшкодування вартості енергоносіїв для малозабезпечених верств населення.
Мгм.
Але якщо, наприклад, в людини є палац на 1500 квадратів, Величезна оранжерея, шикарна, і він отримує кіловат-годину по 7,96, яка в 2,5, а то 3 рази дешевше ринку, то в мене є питання, а чого ми за рахунок держави, за рахунок господарюючих суб'єктів,
Угу.
за рахунок держави, тому що якщо господарюючий суб'єкт щось комусь відшкодовує, він менше платить податків до держави.
Угу.
Дотуємо отих багатих людей, створюючи дуже цікаву річ. Розумієте, коли ми маємо дві ціни на електрику в світі, ну, в країні, то завжди є величезне бажання, наприклад, величезні теплиці зробити і зареєструвати на фізичну особу. Ну, фізична особа. Там же ж не обмежується, скільки вона фізична особа може взяти електричної енергії. Там 1000 кВт, 2000, 5000 кВт на місяць. 7,96. До побачення.
А чому 7,96, пане Олеже?
Я вибачаюсь, більше 4, я перепрошую.
4,96, так, да.
Так. Тобто, коли ми з вами про це говоримо, ми маємо розуміти з вами, що ми робимо то, проти чого сьогодні економісти активно виступають щодо зимової підтримки. Так?
Угу.
Коли 1000 гривень роздається всім підряд, в незалежності від того, скільки грошей заробляє та чи інша людина.
Угу. Угу.
Логіка полягає в наступному. Середній клас в будь-якому суспільстві є донором бюджету. Він ніколи не є отримувачем бюджетної допомоги. Я, вибачте, коли говорив про електричну енергію, я 7,96 – це газ, це вартість газу, який теж ми отримуємо безкоштовно.
Угу. Так.
Ну, <laughs> відносно. Тобто, оце все створює відчуття, скажімо так, меншовартості тих процесів, що є в енергетиці. Тобто, з одного боку, ми маємо величезні державні монополії,
Так.
з другого боку, є купа механізмів, яким гроші роздаються всім підряд.
Угу.
І третій момент, незважаючи на наглядові ради, незважаючи на відповідне законодавство щодо управління державною власністю,
Угу.
по великому рахунку ті наглядові ради жодним чином не впливають на політичну заангажованість призначення тих чи інших людей, на посади в державних монополіях.
У мене тоді запитання, пане Олеже. Я перепрошую, вас трішки переб'ю. А скажіть мені, будь ласка, тоді таке. Чому і як виправити ситуацію, і чому вона виникає, коли ми ну, от я беру за базу те, що ви сказали. Така от ціна, так все дорого, в збиток працює енергоатом, або не лише енергоатом, і приватні компанії, які виробляють також електроенергію. А вони лише багатіють і крадуть. У мене тоді, знаєте, якийсь там когнітивний дисонанс виходить.
Хто багатіє і краде?
Вони ж, ну, дтек, до прикладу, я не чув, щоб вони були збитковими.
Дивіться, ні, чекайте. Давайте ми подивимося.
Енергоатом, ми от щойно ми говоримо про схему НАБУ, де говорять про розкрадання і корупційну схему на 100 мільйонів доларів. Ну, я думаю, що глядач теж таке запитання хоче задати. А звідки гроші тоді? Вони ж збиток працюють.
Чекайте, коли ми з вами говоримо про дтек, я жодним чином не хочу тут щось там когось виступати адвокатом. Але, наскільки я знаю, ситуація в ДТЕКу на сьогоднішній момент така, що там питання отих корупційних жахливих схем там немає його.
Ні, я зараз не про корупцію говорю, пане Олеже. Я говорю про прибутковість цього бізнесу. Я сумніваюся, що власники дтек працювали б собі в збиток.
Так я, власне, про то й говорю. А коли ми з вами говоримо,
Так я ж про це саме говорю, про енергоатом.
а коли ми з вами говоримо про державну монополію, це дозволяється.
Так. Ну, окей.
Це дозволяється. Чому? Тому що держава сама створює умови покладання спеціальних обов'язків.
Угу. Але ми не платимо окремо енергоатому за електроенергію. Ми платимо один тариф всі. Електроенергія, яка заходить до нас у будинок, вона на мені не написана енергоатом, дтек.
Ні, дивіться, дивіться, дивіться.
Дивлюсь.
Це зроблено для спрощення розрахунку для фізичної особи.
Ну так.
В силу покладання спеціальних обов'язків кошти, які ми сплачуємо, вони приходять в Укренерго і на Енергоатом.
Угу.
Тобто саме ті компанії на сьогоднішній момент формують остаточну ціну генерації, і саме ці компанії, чому ж говорять, що на них покладені спеціальні обов'язки, вони якраз формують оцю різницю і вишукують джерела для її покриття.
Угу.
А джерелом покриття є прибутки цієї генерації, яка теоретично мала би з тих прибутків сплачувати податок і формувати кошти для подальшої інвестиційної діяльності і розвитку власного бізнесу, будівництва нових енергоблоків, розширення і, на крайній випадок, можливо, да, навіть і експорту електричної енергії.
Ну, так. В якому ж місці ці всі прибутки зникли, пане Олеже?
Ну, дивіться, я би не сказав, що вони зникли. Енергоатом.
А, їх НАБУ знайшло, перепрошую, вибачайте за сарказм.
Так, я би не сказав, що вони зникли, вони є.
Угу.
Просто формально для фінансової звітності показують збитки енергоатому, от збиткова організація.